Знімаю коротке відео. Відремонтував я вже свій гайковерт. Поки руки дошли, працює. Вже ним розбирав, збирав все, що мені потрібно. Так, фокусуємось, зараз світло. Раз. Як запаяв, от. По тріщині. Розбирав повністю, корпус пропаював як знаружи, так зсередини всім. Паялося це все у нас в паяльній станції. Замовляв прутки пластику різні, тому що не було зрозуміло, з чого зроблений корпус іменно оцієї фірми. Замовив ПА, потім АБС, ПК АБС, от, і ПА66. Саме головне, підійшов пластик. Ну, я тут пробував збоку на корпусі, як іде адгезія, як він заціплюється, приклеюється. Підійшов до корпуса PAGF. Цей пластик іде для ремонту радіаторів. Хоча інші у нас виробники роблять з АБС корпуса. Ну, от у STROMO, у ударного йде PAGF. Візьмете собі на заміточку, запаюється, тримає як заводське. Я вже ним працював, ну вже трошки і свою машинку розбирав, і так, то в принципі все добре. Всім дякую, до побачення.